Як все ж таки вирішуєте питання по кредиту?
Я вибираю оцей другий варіант, як ви кажете.
Примусове стягнення боргу?
Так, да, я вибираю цей варіант.
Угу. А чому ви вважаєте, що краще даний кредит вам буде закривати примусово?
Ну, я хочу просто, щоб.
Інформування ваших батьків зі сторони нашої компанії, що ви не здатні заробляти кошти.
Ага, так нельзя інформувати вообще-то третіх осіб, якщо ви не знаєте.
За їхньої згоди можна. Я думаю, що їм буде цікаво.
Хорошо, я це все записував тільки що. Я в НБУ направлю цей запис, де ви під запис розмови сказали, що вам все одно на закон України.
Обов'язково записуйте, звичайно, це ваше цивільне право, але тата і маму попередьте, що я такого не говорила, ви зараз зводите наклеп, тому що ви зводите наклеп.
А чому ви мене перебиваєте? Я вас вислухав нормально.
Мало того, що ви
Який наклеп? Ви самі. Всім привіт, Sereban на связі і новий випуск МФО під час війни номер 5. Приятного прослушивання. Це я.
Я вам телефоную з компанії «Томілуан». Мій внутрішній номер 367 інформує вас про запис даної розмови.
Ага.
Телефоную з відділу фінансового з приводу кредиту. Нагадую, документи були передані вже в досудовий відділ у зв'язку з несплатою заборгованості.
Ага.
33-й день боргу. 4960 гривень сума на закриття.
Угу.
Не вона йде на рахунок відсотки по залишку тіла, тобто 60 гривень в день. Назар Григорович, вимога компанії сьогодні, максимум завтра до 12 години внести сплату. Як вирішується питання по кредиту?
Ніяк.
Якщо у вас немає змоги його повністю закрити, компанія вам пропонує як мінімум пролонгувати.
Так, да.
Вам доступна функція 3, 7 та 15 днів.
Угу.
Але лонгацію треба користуватися правильно. Тобто 7 та 15 днів – це та сума, яка більша частина коштів йде на тіло, плюс як клієнту буде підключена пільгова відсоткова ставка. Також у вас буде більше часу для пошуку коштів на закриття. Але якщо ви як клієнт не вирішуєте питання по кредиту, документи були передані з ціллю для того, щоб розпочати процедуру примусового стягнення.
Угу.
Тобто компанія має право звернутися до приватного нотаріуса, отримати виконавчого листа та з клієнтом буде працювати приватний виконавець. На підставі статті 87 Закону України про нотаріат виконавчий напис – це те саме рішення суду.
Ага. Я поняв. Ну,
Скажіть, будь ласка, як все ж таки вирішуєте питання по кредиту?
я вибираю оцей другий варіант, як ви кажете.
Примусове стягнення боргу?
Так, да, я вибираю цей варіант.
Угу. А чому ви вважаєте, що краще даний кредит вам буде закривати примусово?
Ну, я хочу просто, щоб ваша компанія цей потратила гроші на нотаріуса і зробили виконавчий надпис. Якщо вони ще зробляться, ви ж кажете, що вони робляться, ну давайте робіть.
Ну так, звичайно, з 22 лютого 2014 року.
Ага, під час війни робляться вони, да?
А що зараз не працює, поясніть мені, будь ласка, чи, можливо, є якийсь закон, в якому вказана інформація, що ви маєте право не платити кредит?
Ну, то есть. А, то есть ви ще й законів не знаєте, да? Ви ще й законів не знаєте, да?
Ну, давайте поговоримо на цю тему. Розкажіть мені, який закон вам дає право не платити кредит? А я вас послухаю.
Розкажіть мені, який закон дозволяє нотаріусам робити виконавчі надписи під час війни?
Можливо, я чогось не знаю.
Ану.
Я вам донесла інформацію, стаття 87 Закону України про нотаріат.
А, хорошо, добре, я поняв вас.
Ознайомитися.
Ну, добре, я згоден тоді, робіть.
Ви не відповіли на моє питання. Ви мені сказали, що ми діємо не в рамках закону.
Мені вже не потрібно, я вас почув.
Є якийсь закон?
Мені вже не потрібно відповідати. Я вам кажу, хорошо, вперед, робіть.
Ну, так ви мені кажете неправду. Правильно?
Робіть. Виконавчий надпис робіть, я чекаю.
Поясніть мені, будь ласка, хто вам сказав, що ви маєте право не платити цей кредит? Ну, ви ж його брали під час війни, правильно?
А хто мені може заборонити не платити кредит? Ану.
Я вам повторно доношу інформацію, що не існує жодного закону, який би звільнив вас від відповідальності за невиконання кредитних зобов'язань.
Не існує жодного закону, який би заставив би мене заплатити. Є тільки договір, є договір.
Є примусове стягнення боргу? Ні, з вами не згодна.
Договір є, все. А закону немає.
Я з вами не згодна. Ви повинні розуміти, що всі кредити повертаються або добровільно, або примусово.
Ну, я ж кажу, я вибираю примусово через виконавчий лист нотаріуса.
І ви зараз мені відповідаєте. А чим це краще для вас?
Робіть, робіть.
Можете мені розказати?
Тому що я хочу заплатити примусово, тільки примусово, все, точка.
Ну так це якесь у вас, ну, і що це за бажання? Поясніть мені. Ви ж берете кредит, ну, з ціллю повернення, правильно?
Ну, це мій фетиш, понімаєте? Мій фетиш такий, розмовляти з операторами, требувати примусового стягнення. Так що я чекаю.
Я бачу, на розмову ви настроєні, тому я пропоную вам розглянути другий варіант від компанії, це функція реструктуризації. Це коли компанія загальну суму заборгованості.
Ні, я хочу через виконавчий лист, я ж вам сказав уже три рази.
Я вас почула, але все
Тільки через виконавчий лист.
ж таки компанія вам пропонує сплату частково, якщо у вас фінансові труднощі.
Ну хорошо, я подумаю. Давайте до завтра я подумаю насчет часткової сплати. Може, я передумаю.
Подумайте.
Хорошо.
Заявку на реструктуризацію я можу вам направити на телефон. Якщо вона вас зацікавить, ви можете сьогодні-завтра її подати. І загальна сума заборгованості вам буде розділена на частини.
Добре, відправте.
Назара, а ви хто?
А, так, це я, да. Ви просто не спросили.
А чому я маю вас запитувати, якщо це є фінансовим вашим номером, за яким ви реєстрували кредит?
У мене нема фінансового номера, у мене є тільки мій номер.
Потрак Назар Григорович, борг у вас є, у вас фінансовим номером вважається той номер, з якого було підтвердження при реєстрації кредиту.
Угу.
У вас п'ятий день прострочка, борг 5063 гривні. Коли ви розрахуєтесь з боргом?
Ну, як кошти з'являться, так зразу розрахуюсь.
Коли? Уточняйте конкретні строки.
Конкретність? Ну, в цьому році, я думаю.
Так.
Значить, я вам допоможу. Дивіться, ви не маєте права утримувати кошти після закінчення терміну дії договору. Ще раз повторю, ви вже успішно цим займаєтесь 5 днів, тому компанія повідомляє, що прямою вимогою є повний розрахунок та повернення всієї суми не пізніше 17 листопада. Тобто до четверга ми вам ставимо вимогу знайти кошти, зробити все можливе, щоб розрахуватись самостійно.
Угу.
Також не забувайте, будь ласка, що щоденно ваша сума зростає шляхом нарахування відсотків.
Угу.
Це по-перше. По-друге, в разі, якщо ви не розрахуєтесь, ваші дані з п'ятниці вносяться до Українського бюро кредитних історій і, можливо, це буде ваш останній кредит на території України.
Угу.
Щодо способів оплати, у вас немає запитань, Назаре?
<clears throat> Ні, немає. Ну, в мене є ще одне запитання. Ви кажете, я утримую кошти компанії.
Будь ласка.
Я їх не утримую, тому що в мене їх немає вже.
Да.
Розумієте?
Почекайте, є, немає. Ви, коли брали кошти в кредит, ви підписали з компанією договір повернути кошти до 9 листопада включно. На календарі вже 14.
Так, да. Так, ну підождете нічого.
Компанія кошти від вас назад не отримала, а від того, є у вас кошти чи немає, якщо власник не заробляє, то зверніться, будь ласка, до батьків, до братів, до сусідів і попросіть підтримки, і поверніть кредитору кошти.
Угу. Угу.
Тобто головна умова всього цього – дотримуватись чітко умов кредитного договору та не порушувати законодавство України, так, Назар Григорович?
Ага, чітко, да? Угу.
Ви порушуєте законодавство України щодо своєчасної оплати по кредиту.
А я поняв. Ну я можу до вас звернутися, щоб ви мені допомогли з коштами.
Вам уже допомогли від компанії Moneyveo, вам кошти надали. Ще раз повторюю, згідно 625 статті Цивільного кодексу України, клієнт не звільняється від виконання своїх зобов'язань через неможливість оплати. Тобто, якщо у вас немає коштів, ви не звільняєтесь від своїх зобов'язань перед кредитором.
Ага. Ну нічого, я думаю, підождете ще, не розсипетесь, не ви, не ваша компанія.
Ну, я вам ще раз повторюю, до четверга ми ще почекаємо, далі вас вносять в списки неблагонадійних позичальників, і наступний крок – це інформування ваших батьків зі сторони нашої компанії, що ви не здатні заробляти кошти.
Ага, так нельзя інформувати вообще-то третіх осіб, якщо ви не знаєте.
За їхньої згоди можна. Я думаю, що їм буде цікаво поспілкуватись, за чий
Не буде їм цікаво, я їм уже розказав усе. Я їм уже все розказав, і я сказав, що вони не давали згоду.
рахунок ви живете. Що ви живете за рахунок чужих коштів.
Ви чуєте?
Назар Григорович, ще раз,
А ну, от відповісте мені на одне питання. Дивіться.
обов'язково буде проінформовано батьків, незалежно від вашого бажання.
Ви чуєте? Я вас не перебивав. Ви чуєте мене чи ні?
Слухаю.
Ви кажете за їхньої згоди.
Слухаю.
Я їх попередив і казав, що вони казали, що вони не згодні слухати інформацію.
Ми перевіримо.
Ну і що ви будете порушувати закон України чи ні?
Назар, ну не буде ваша думка не буде врахована. Ми особисто їм зателефонуємо та запитаємо, згодні вони чи ні.
А, так хорошо, я це все записував тільки що. Я в НБУ направлю цей запис, де ви під запис розмови сказали, що вам все одно на закон України.
Обов'язково записуйте, звичайно, це ваше цивільне право, але тата і маму попередьте, що ви Що я такого не говорила, ви зараз зводите наклеп, тому що ви зводите наклеп.
А чому ви мене перебиваєте? Я вас вислухав нормально.
Мало того, що ви живете за рахунок кредитора, не повертаєте кошти, та ще й зводите наклеп, Назар.
Який наклеп? Ви самі сказали під запис розмови, що вам все одно. Короче, овца, блядь, якщо ти не хочеш балакати нормально, сливайся.
Маму, попередьте про свої борги, будь ласка. До побачення.
Ага, я бабу твою попередню.